У нас вже щасливий момент, повністю автомобіль зареєстрований. Ми вже з власницею цей автомобіль е, передали. Е, власниця, до речі, вже десь скільки днів ви катаєтесь, так, на машинці?
Тиждень.
Е, тиждень. Е, я хочу запитатися вас, е, ваше враження про автомобіль, про нашу послугу, наскільки ми справились, не справилися зі своїм завданням і чи вам все сподобалось, можливо, якісь є рекомендації до нас.
Е, Ну, це мій перший автомобіль. Е, Дивилася за Андрієм в інстаграмі. Дуже сподобалося, як він спокійно е, вислуховує поради і потреби всіх людей. Звернулася, розказала свої е, побажання, але результат перевершив мої очікування. Дуже вдячна за підібраний автомобіль. Все дуже подобається. Їжджу задоволена.
Я хочу додати, то есть, дійсно, пані Ірина до нас звернулася. Запит був, автомобіль має бути для міста, перший автомобіль, і бажано, щоб у нас була трішечки вища посадка. Це у нас Volkswagen Touran, якраз от повністю ми попали по згідно запиту. Автомобіль було нами підібрано, доставлено в місто Хмельницький, проведено повне технічне обслуговування і сьогодні вже зареєстровано на номерні знаки. Тож, якщо вам треба класні автомобілі, звертайтеся, Чесне авто Хмельницький, я Сушко Андрій, моя команда допоможе реалізувати вашу мрію згідно автомобіля. На зв'язку.